В англійській мові ми поділяємо години на o'clock і half past. Також на quarter to і на quarter past. На to і на past. Якщо ми говоримо перша година, друга година, третя година, ми кажемо one o'clock, two o'clock, three o'clock. Коли ми говоримо 5 хвилин на третю, 10 хвилин на третю, чверть – це 15 хвилин на третю, ми працюємо в правій частині і говоримо past. 2:05 ми говоримо five, можна сказати 5 minutes past two, 10 minutes past two, quarter past two. Можна говорити a quarter, тому що a мається на увазі як 15 хвилин, як одна частина. Деякі варіанти дають it's quarter past two. Інколи говорять it's a quarter past two. Так ми йдемо 20 past two, 25 past two і половина буде half past two, половина після другої. Якщо вже йде 35 хвилин, 20, без 20, без 15, без 10, вони говорять 25 хвилин до третьої, 20 хвилин до третьої, 15 хвилин до третьої. Зробимо приклад 2:35. 25 to 3. 2 40. 20 to 3. Quarter to 3. 10 to 3. 5 to 3 і 3 o'clock.